І пан, і пані небагаті, і дочечка у їх росла, уже чимало піднялась. І генерал її посватав, бо страх хорошая була, а генерал був страх багатий, от і талант Господь послав. На вбогий хутір облагали царя небесного, взяли, її гарненько одягли, та й у неділю й повінчали, і генеральшею назвали, і цугом в Київ повезли. За балом бал у генерала, за генеральшею чимала орда панів і паничів. А генеральша уночі тихенько плакать собі стала.
Я є марне у палатах, краса і молодість моя.
Ти, душко, плачеш?
То си я? Ні, я не плачу.
Знаєш, Маню, у городі тепер армяни, купи собі, мамуню, шаль.
Мені не треба тії шалі.
Не завдавай же серцю жалю. Купи, голубко, не печаль мого ти серця. А весною поїдемо в Париж з тобою або в село, як схоче серце.
Тихо, тихо зима минала, кралось лихо, та в самім серці уляглось у генеральші молодої. Поїхали в село весною, з нудьги із двору погуляти, якось задумавшись пішла, та аж за царину зайшла, та й бачить, що пасе ягнята, мале хлоп'яточко в стерні.
О, горе, горенько мені, що я робитиму на світі? Це ти, Петрусю?
А вже ж це ж я.
Ходім до мене, будем жити, як там на хуторі колись. Жили, жили.
А хто ж буде пасти мої ягнята?
Нехай хто хоче.
Повела його в палати, а в палатах причепурила, одягла, а потім в школу одала, і любо їй. Нехай радіє, поки надія серце гріє, поки росте з того зерна або кукіль, або пшениця, бо ми не знаєм, що твориться у його там, а він хоч зна, та нам не скаже. Минають дні собі поволі, Петрусь зі школи та до школи з книжками ходить та росте, сама аж ніби молодіє, і генерал собі радіє, що діло, бачите, святе, удвох таке вони зробили. Петра на волю отпустили, зимою в Київ одвезли, і там у школу одали, і там чимало поповчили. Вернувся з Києва Петрусь, уже Петром і паничем, і кучері аж по плече, і висипався чорний ус. І ще, та все ще й не втече, розкажем іноді колись про те, що снилося Петрові, а генеральші чорнобровій, що тепер снилось, то ми оце й розкажемо. Перед іконою пречистою горить лампада уночі. Поклони тяжкі їй б'ючи, вона благала Пресвятую, щоб одуріть її не дала, молитва їй не помогла. Вона сердечно одуріла, вона не Бога полюбила, свого Петруся. Тяжко їй.
Петрусю, друже мій єдиний, моє ти серце, мій ти сину, рятуй мене, рятуй, рятуй. О, Матер Божа, розкуй мою ти душу.
І ридала, і батька, і матір проклинала, і все на світі. А Петрусь, її єдина дитина, гуляв собі при неповині, в саду та в арію якусь мугикав стиха, більш нічого Петрусь не бачив, а небога сама не знала, що робить, і що їй діять зі собою, або сховатись під водою, або принаймні розбить о стіну головою.
Поїду в Київ, помолюся, молитва, може, прожене диявола. О, мій Петрусю, молитва не спасе мене, я у Дніпро втоплюся.
Моліте Господа, дівчата, моліте Господа, щоб мати і вас отак не завдала, за генерала, за палати і вас отак не продала. Любіте, діточки, весною, на світі є кого любить і без користі.
У Київ їздила, молилась, аж у Почаєві була, чудовна я не помогла. Не помогла святая сила, а ти аж плакала, молилась, та й занехаяла. Везла назад гадюку в серці люту, та й трошки в пляшечці отрути. Не їла три дні, не пила, вернувшись з прощі, і три ночі не спала, впали карі очі. А потім трути розвела і генерала напоїла, та й спать упоравшись лягла. Тепер старого поховаю, а молодого привітаю, та й буду жить собі та жить. І задзвонили вранці рано по генераловій душі, заговорили щось погане до генерала ідучи. Прощатись, люди, аж гуде, з усіх усюд народу йде, та щось шепочуть про отруту, і судових неначе ждуть, і разом стихли на минуту. Приїхали, ножі беруть і генерала розчиняють, і яд находять в животі. Громада глухо присягає, запросягла, питає суд.
Тепер скажіте, християни, хто отруїв його?
Гудуть, мов стиха дзвони. Громада зично загула. Тоді на ганок виходжає і до громади промовляє Петрусь і каже.
Я вбив, я генерала отруїв, а ви навіть не знаєте.
Взяли Петруся молодого та в город в путах обвезли. Його недовго мордували, в тюрмі, в суді, а в добрий час в кайдани добре закували, переголили про запас, перехрестивсь отак убрани, і поволік Петрусь кайдани аж у Сибір.